По всесвітньому базару я століттями блукаю, із ягнятами у парі лева грізного зустрічаю. У злодіїв знахабнілих люд купує власні речі і, зітхаючи несміло, підлим цінам не перечить. Жеребців праісторичних пропонують конокради для видовищ ідилічних, для ганебного параду. Все змішалося у вирі велелюдного базару. Люди воєн, люди миру і реальності примари. Пропонують черні п'яні із-под смокінгів та мантій, низькі перлів череп'яних і фальшивих діамантів. Лише я в юрбі никаю, не для жадоби грабунку, власне серце відкриваю для безцінного дарунку. Чорним роєм ходять люди, серце мацають скептично. А навіщо годна буде річ тривожна і незвична? Я пояснюю потиху, вірне серце друг надійний, з ним не згинеш серед лиха, вир здолаєш неспокійний, з ним перейдеш довгі гони, як у казці дивовижній. Хай від казки Бог боронить, не протягнеш з нею й тижня, не потрібні нам химери, совісливі, бунтівливі, зробим серце з полімерів, безвідмовне і щасливе. По базару я никаю, людям щирість пропоную, та ніяк не напитаю, хто дарунок мій купує. Все даремно, все даремно, цілі всі мої товари, над базаром вечір темний, в небі плинуть сірі хмари. Люд розходиться додому, я тамую в серці муку, пересилюю утому і кладу любов їм в руки. Ось, погляньте, любі друзі, то коштовність немаленька, у скорботі і у тузі вам служити.
Вірненько. Люди дивляться і хочуть, потішаються з любові, і ніхто її не хоче, навіть даром безкоштовно. А базарище пустіє, наливається імлою, а у небі зорі мріють і сміються наді мною.